Добрі новини для України у липні місяці. Давайте подивимось, які добрі новини очікують нас, українців, у липні місяці дві тисячі двадцять третього року. Тут йдеться мова про те, це імператриця, про те, що буде якесь полегшення в нестабільній ситуації. І допомога. Тут старший аркан імператриця, може бути і допомога навіть нам. Тобто йде полегшення нестабільної ситуації. Спонсорська допомога грошова може бути. Ті, хто володіють грошима, ресурсами, можуть нам допомогти. Це навіть зброя, допомога у тому, що буде розрубане оце от активна дія, замах на активну дію. Зрозуміли? Вирішення питання якось полегшити ту е, агресію, е, протистояти агресії Кремля проти України. Покращення, покращення роботи П П О, можливо, нові П П О, які можуть е, більш бути потужними, які е, ну, можуть краще вести розрахунки, прицільність. Я не знаю, я не експерт у галузі зброї, але якась така буде зброя, переважно якесь П П О, яке бачить усе. Так, там, де буде видно, що де літає, ну, навіть оці от, які змінюють траєкторію, або буде ще додано більше той, той, того П П О, яке зможе в парі працювати з попереднім П П О і краще збивати те, що літає. Вибачайте за мій сленг, я не експерт у зброї. Говорю так, як я бачу. Тобто посилення П П О може бути. Посилення. Ну і по ітогу.
<clears throat> Тут, я так думаю, що тут буде привернено увагу, велику гучну увагу до себе у плані води, у плані того, що відбувається. Тобто світ, якась буде гучна дуже новина, світова новина буде гучна. І це приверне увагу світ, світу до нас. Можливо, це пов'язано з водою. Тобто, щось тут таке буде дуже-дуже гучне. Воно ніби як вийде, цю новину довго приховували, або світ не знав, не хотів чути її, відвертався від неї. Але буде якась така гучна новина, якась скандальна, може, новина, до якої світ може розчулитися. Ну, якась така буде от подія. Дякую вам за увагу. Віримо в нашу Україну і віримо в наше З С У.